Добрий день, мене звати Наталя. І сьогодні я вас запрошую на прогулянку рожевим квітником. Так я його для себе назвала, тому що більшість рослин квітнуть рожевим. Покажу, які рослини у мене тут є, як я за ними доглядаю, які з них мені дуже подобаються, а вибір яких вважаю невдалим. Як ви бачите, форма цього квітника півколом. Основна його частина створена 5 років тому. Ну і цієї весни я доробила невеличку таку ділянку, яку вам зараз і покажу. Отож, почнемо спочатку. Ось тут ми бачимо таку композицію: троянда, ялівець козацький, ну і такий декоративний стовпчик я собі зробила. Хотіла на нього ставити різний декор, вазонки, але з нашим вітром це просто нереально. Козацький ялівець в мене тут росте з самого початку, йому років 5 чи 6. А це троянда, яку я купляла на ринку ще на початках свого садівництва як Розаріум Ютерсен. Ну, так мені, по крайній мірі, сказали, і я донедавна так вважала. Як ви бачите, квіти такі блідо-рожеві, зараз камера їх трішки так насищає колір, а насправді вони блідо-рожеві і дуже мені подобаються вони на піврозпуску. Я не знаю, як називається цей сорт, і по великому рахунку я не є спеціаліст по трояндах, і мені рослина або подобається, або не подобається, не зважаючи, наскільки цей сорт популярний чи вдалий. Троянда майже не хворіє, квітне до морозів. І дуже мені подобається, коли на одній китиці є і троянди в повному розпуску, і на бутонах, і ще такі закриті. Якщо хтось ось побачив і може мені одразу сказати, який це сорт, я буду вдячна, хоч буду знати, що у мене росте. А ця зона в мене під грушею. Тут росте таке молоде деревце груші, ще немає величезної крони, але все одно легка напівтінь тут є. І добираючи рослини, я обирала такі, що полюбляють тіньові місця. А ще в мене ця ділянка асоціюється з чудовою жінкою, яку звати пані Зося. Вона має свій канал, який називається «Пані Зося з України». І багато рослин, які є тут, подаровані нею. Вітання вам, дорога пані Зося.
Отож, які рослини в мене ростуть в цьому кутику? Ну, це колеус. Чому він в горщику? Тому що зимував у мене в приміщенні. Ви знаєте, що на вулиці колеуси не зимують, а зараз я його тут прилаштувала. А ось це брунерочка, яка мені дуже подобається, якраз от вона від пані Зосі, і листя пошкодив град. Прямо так у нас здоровський пішов град, пошкодив дуже багато рослин. А ось це гарні очиточки. Один має такі зелені листя з білою облямівкою, а ось цей з жовтою, такі жовті листя з зеленою, світло-зеленою облямівкою, дуже гарні. Далі в мене бруслина, бруслина Емералд Гаеті. Знаєте, це рослина посадив і забув. Дуже легко пересаджується, і хочу, щоб вона мені трішки задекорувала стовпчик. Далі рослинка, яку я дуже люблю, це є барвінок великий. Хто зі мною був навесні, той бачив, якими гарними голубими квіточками цей барвінок квітне. Ну, а це тим'ян. Тим'ян, який я розсаджувала, вирощувала розсадою минулого року. Він минулого року не цвів, а зараз подивіться, які пишні, гарні кущики. От зараз провожу рукою, і йде такий дивний аромат. Буду, як відцвіте, обрізати його приблизно на 50%. Далі висвітлює цей кутик хоста, яка називається ківі. Знаєте, дуже гарно нарощує кущики, але через те, що має тонке листя, її полюбляють слимаки. Хоче вже пускати квітоноси, ну, мені не дуже подобається її квітнення, тому я буду зрізати їх. А це теж бруслина, бруслина Emerald Gold. Гляньте, як я формую її на такій викривленій ніжці. Хочу спробувати, знаєте, як спіральку зробити. Ну і красунчик, який мені взагалі-то дуже подобається, але в цьому місці він дає жовтий колір, а жовтого мені тут не треба. Це є вербозілля, вербозілля лучне. Ми звикли казати вербейник манетчатий. А ось це медуничка. Медуничка має таке жорстке листя. Я навіть не знаю, чи це добре, що воно таке тверде і жорстке. Я десь чула, що його треба було взагалі навесні зрізати на пень. Красуня моя широколиста гортензія, яка росте теж в горщику. І сюди я маю їх декілька рослин, які зимували в мене в горщиках, і принесла сюди, щоб прикрити цей жахливий паркан.
І цей жахливий паркан має прикрити моя трояндочка Ангела, яку я навесні замовила і дуже-дуже чекаю її розквіту. А далі у мене плющі, плющі по всій, по всій території, які закривають ділянку і позбавляють мене від прополок, але про них пізніше. Гарно рожево-малиновим кольором починає квітнути дербенник іволистий. Цей сорт Pink Blush. Прямостоячі такі стебла до 1 метра, хоча кажуть, що він може бути ще вищий. Я його купила в 2023 році, три кущика, не потребує укриття і безпроблемна рослина, буде квітнути до серпня. А це вейгела нана варіагата, такий компактний кущик округлої форми, ну, він у мене до 1 метра і квітує на пагонах минулого року. Ось ці молоденькі я залишу, а всі старі позрізаю. Не бачила теж на ньому ні хвороб, ні шкідників. Ну, а далі мої улюблениці шавлії. Шавлія дібровна, цей сорт називається Корадонна. Знаєте, це, на мою думку, сама така темна шавлія. По-перше, через пагони, які мають насичений такий фіолетовий колір і насичені фіолетові колоски. Подивіться, таке враження, що більша частина пагона всипана квіточками. Ну, довжина оцього колоска майже таке, як долоня. Ну і сам кущ зараз має 70 см. На цьому місці він у мене росте вже третій рік. І в ногах у нього піщанка, піщанка аренарія. В минулої весни я через розсаду її собі висадила. Хто навесні бачив, як вона квітне, це взагалі милота. Такий один кущик в діаметрі приблизно 30 см. Любить бідні ґрунти, тому я час від часу підсипаю під неї пісок. Ну і от, щоб якось так згладити, заокруглити цю дугу, я висадила дві гілочки ґрунтопокривного ялівця Принц Уельський. Ось одну пустила вліво, одну вправо, і поки вони ще так не, скажімо, не вималювалися в ту картину, яку я хочу, я посередині ткнула фіалку, і вона там прекрасно себе почуває. Фіалочка така, що квітне фіолетовим кольором.
Ось як здалеку виглядає ця зона, зона грушки. Ну, а далі в нас є ще два фруктових дерева, яблуня наша і на задньому плані сусідська вишня. Самі розумієте, затіночок тут теж гарний і добирались рослини для нього. Ну, козацький ялівець, який я періодично вистригаю, бо гарно він наростає. Під ним горлянка. Ви знаєте, цієї весни, чи то вона померзла, чи то вона обгоріла, але я думала, що цього року я нормальної горлянки мати не буду. Але ви знаєте, недурно в неї по-російськи назва живучка, вона вижила. Примулки. Примулки мені подобаються, гарно наростають, але є ж іноді жовте листячко. От я думаю, це нормально, що є жовте листячко, чи це якась хвороба? Якщо хтось може мені підказати, буду вдячна. Ось, горлянка дуже гарно квітла, але я недавно повиламувала всі квітоноси для того, щоб рослина не тратила сили на дозрівання насіння, воно мені не потрібне. Ну, а це астильба, у мене взагалі з нею цікава історія, вона у мене росте третій рік і разів 5 я вже їй міняла розташування. І тільки зараз я побачила, що їй сподобалось отут під деревами, затиснутою межі кущами. Такий гарненький у мене барбарисик, якщо не помиляюсь, сорт Марія. Такий яскраво, навіть забагато жовтого, як на мене. І сідач. Ми звикли казати посконник, а українською сідач конопляний. Буде десь через 2 тижні вже квітнути такими сіро-рожевими квітами. Дуже гарно там в кутику почуває себе звичайна подорожникова хоста, але мені подобається, як вона квітне. Ну і ще гейхерки, гейхерка від пані Зосі. Подивіться, який чудовий колір росте серед ось таких килимів. Килим з плюща. Дуже я люблю цей ґрунтопокривник, хоч вважається агресором. І два моїх сорома і встида. Дуже хотіла хатки, такі модні, але далі, ніж помалювати ці дощечки, у мене руки не дійшли. Треба ще намалювати віконечка і дверки. Ось. І тут в мене борються хто кого. Чи плющ горлянку, чи горлянка витіснить плюща. Дуже закрили мені тут всю територію. Що таке бур'яни тут, я навіть і не знаю. Ще я втикнула гвоздичку вузьколисну. Вона тут вже прям так ні в кут, ні в двері. Напевно, буду її звідси забирати.
Ось такий в мене пристовбуровий коло цієї яблуні. І ця частинка у мене вже формувалася десь 3 роки тому. Тут у мене і барбариси, два барбариса Darts Red Lady з таким, вважається, самим насиченим кольором листя. Вони є, до речі, невисокі, вони отак от вище метра і не ростуть, вони більше вшир дають. А це відкриття для мене цього сезону мильнянка сапонарія, яку я через розсаду виростила минулого року. Цього року вона такими міленькими квіточками відквітла і зараз така не дуже, звісно, гарна. Буду оцю всю масу обрізати, бо вже, бачите, молоденькі пагінці хочуть наростати. Ще один подаруночок від пані Зосі, ось така чудова, боже, гейхерочка. А оце ясколка української роговик, який я того тижня нещадно різала, і нічого йому не бракує. Дивіться, як гарно наростає. Гвоздички. І ось оце гейхера цього такого чудового кольору з барбарисом. Так мені подобається оце поєднання кольорів. Спірея Little Princess. Квіточки мене щось не дуже вражають, тому я її стрижу в формі ось такої кулі. Стрижу кожних 2 тижні, от, бо вона страшне пускає молоді, ці вистрілює. А ось це я вже замовляла в розсаднику троянду, яку мені назвали Розаріум Ютерсен. І от як від тої, що була в перших кадрах блідесенької, ця така має насичений рожевий колір. Все, щоб закрити ось цей неприглядний паркан. Цю гвоздичку я ще не обрізала, тому що вона має досить декоративний вигляд. Вона таке враження, що вона махрова. Дуже гарненька, я постараюся собі її розмножити. Ну і дуже хотілося мені не прямого закінчення квітника, а ось такого, що було півколу, тому зробила таку дугу ще одну цієї весни. Звісно, рослини, які тут посадила, ще маленькі, тут є досить цікаві кущі, і красивоягідник, і ітея. Хай все підросте. Підписуйтесь на канал, будемо разом дивитися за цими рослинами. І є рослини, які я посадила, я їх вирощувала з насіння цієї весни. Це є коров'як, або ще кажуть вебраскум. Я хочу подивитися, кажуть, це дуже гарний компаньйон для троянд. Ну, побачимо. Пеларгонії минулого року висівала їх, дуже вони мені пішли, і тут їм гарно на сонечку. А от кому на сонечку дуже недобре, це величезна моя помилка, я взагалі не знаю, чим я думала, це хоста, хоста Gold Standard, який я взяла і посадила на самому прямому сонці. Буду виправляти цю помилку, тому що, ну, не знаю, буває таке, знаєте, посадиш, а потім ходиш і чухаєш голову.
Віоли теж я висівала з насіння, таку спеціально посадила тут таку насичену фіолетову, тому що ззаду буде клематис, сорт називається Восток. Молоденький кущик, але квіточки мають бути насичено фіолетові. Бачите, квіточок навіть більше, ніж листочків. Ну, сподіваюся, що йому тут сподобається. Як і подобається тут армерії рожеві. Ви знаєте, я висіяла цього року через насіння армерію рожеву. От в мене була біла. Біла ледве-ледве одна рослинка получилася з 5 насінинок. А тут майже всі зійшли. Чи то сорт простіший, чи то насіння було якісніше, вже он хочуть навіть квітнути. Скільки посіяла насінинок, стільки рослинок і взійшло. І тут їм подобається. Тому хочу, щоб тут була така велика галявинка рожевих армерій. А поруч буде шавлія. Шавлія, яка чимось нагадує корадонну. Називається сорт Блауконінг. Теж фіолетові квіточки, але сам колосок трішки нижчий і стебло просто зелене, бо в корадонни воно більш таке насичено фіолетове. Ну, ще я склала тут з цеглинок такий стовпчик, тому що чула, що радять ландшафтні спеціалісти, що мають бути елементи, які повторюються. От в мене на початку квітника є стовпчик. І біля стовпчика я посадила магнолію. Ну, не скажу, що квіти гарні, звичайні зірчасті, такі біленькі, але я вирішила виправити ситуацію формою деревця. Я так якось чудернацько хочу викривлювати їй стовбур. До речі, кажуть, магнолія погано пересаджується. Ну, пересадила, ризикнула, і вона прийнялась. Так само, щоб повторити якісь елементи, я посадила ще один барбарис. До речі, цей барбарис з живця. Живцюється, виявляється, барбариси чудово. Ось такий в мене рожевий квітник із старої частини, із молодої частини. Якщо він вам сподобався, я буду вдячна за коментарі, я буду вдячна за вподобайки. І я дякую вам за увагу, за те, що були зі мною і прогулялись моїм неідеальним садом.